Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хтось тут в обмеженнях. Угу. В обмеженнях, кажуть, немає ніякої легкості, а, времяпровождения, то есть м, немає, а, знаєте як, давно не відпочивали, давно не розслаблялись, давно не було такого состояния м, беззаботності, не хватає цього, не вистачає. Добре, поїхали. В... Підписуйтесь на мій канал, спонсоруйте, донатьте, у кого є така можливість і у кого є таке бажання. Кому потрібно, кажуть, є. А, Кому потрібно особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Не дзвоніть, а зв'язуйтесь по Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram, то есть пишіть. Поїхали по питанням. В Астрахані горить судно. На підході до порту виникла пожежа. Ну, там, кажуть, підрив якийсь цими дронами. А судно з Ірана. На борту шахеди і, предполагають, ще там снаряди з Ірака. З Ірана, вернее. Накрили, кажуть, безпілотниками. Давайте подивимося, це правда? Тому що прийшла така інформація, і зараз багато інформації ложних, а багато, ну, і таких серйозно чесних інформацій. Я вже в потокі, так що буду плутаться. Так, тяжело очень, да, лупанули. Угу. І що? Це якийсь обман іде. Що за обман? Угу. Ну, щоб судьбу поміняти. Тут, скоріше всього, якась, яке, яке, якась хитрость, обман, щоб ожидание, ожидание постоянно как бы стимулировать. Вот-вот, вот-вот щось таке відбудеться, вот-вот щось станеться. Ну, мабуть, воно треба. Тому що так послухаєш по телебаченню, там показують, а, ну, вищі сили показували, що наступ уже йде, а Наші аналітики військові всі кажуть, то кажуть, що йде, то кажуть, іще буде, то кажуть, ще не готові. То і розповідають через день, через два, через неділю, і так тянеться, тянеться, але це, ну, я розумію, що це спрацьовує на очікування, на, знаєте, у кого яка витримка. Хто витримає цю гонку, той і <laughs> победил називається. Хто не зірветься. Угу. Проясняється ситуацію. Бачите, тут кажуть, проясняють ситуацію із-за того, що обороняють інформацію настоящу, не показують. І вже дуже давно кажуть, да, от давно показують. Сохраняють цю луну. От, і щоб це все в луні було непонятно було, не скрито було. І тайни, тайни. А вагнерівці відходять з Бахмуту. Це правда? Іде ротація. Це правда, що вони відходять з Бахмуту? Кажуть, обман. Ну, я ще раніше дивилась, що сам е, Пригожин, його, йому не дадуть вийти. Ну, не знаю. Ну, ось дивіться самі. Ну, показують, що ні-ні-ні, вони тут обороняються, їх мало залишилося. От, і как бы багато умерших, убитих. Ну, це показують, що це обман, що це якісь обманні маневри. А для чого це зроблено? А для чого? Ну, щоб по миру показати, от ми там договорилися, у нас все получилось, а на, на майбутнє ми стабільні, у нас все хорошо. Тобто, ну, реально тут дуже мало їх залишилося, і я не знаю, що там відходи, якщо тут їх не показують взагалі, щоб вони відходили. Що у них ресурсів у виях, я ж вам казала, що їх перебили. Вони можуть, може, там мінятися містами, переходить, як вони тут маніпулювали теж. Одні е, переїжджають з одного села в друге, і от таке ощущення, блін, понаїхало, опять нові. А насправді це їхні маніпуляції, от показують, переїзди, понимаете? Вони переміщаються з места на место. Вот как бы вот мы стремимся куда-то уехать, показують, а на самом деле, ну, у них ресурсів просто немає, і вони показують, ну, зараз ми тут як начнем. А це правда, що вони там позаводили нові війська, і кажуть, а ось пишуть Д Н Р, а на фланги десантників І С В. А ну-ка, правда?
Ну да, тут вони ще попідводили ось, щоб, щоб відстаювати свої позиції ще воєнним путем, ще будуть обстрілювати, разрушать. А що вони будуть разрушать, якщо там все разрушено? Ну, тут більше маніпуляцій, тут більше, знаєте, ну, опять же, тут більше, ну, як на шах, шаховій дошці, не вбирає, ну, іде така інформація. От я, це не мій сленг взагалі тут про шахові дошки, як ем, фігури двигаються, да, з одної сторони в другу сторону. Количество їх не міняється, але вони движуться без матов, без м, шахмат, вот этой фразы. То есть мат їм давно вже поставлений, а тут йдуть якісь передвиження і усилення а, тих позицій. Смысл обстрілювати уже обстріляне? Ах, не знаю, немає тут смысла, а є смысл, вони дійсно їх везуть. А ну покажіть, вони дійсно їх везуть туди. Три старших аркана показують, що тут багато дуже жертв. І зараз на даному етапі проясняється ситуація, що судьба міняє. Чотири старших аркана. П'ять. Нічого себе. Со всієї колоди собрала старші аркани і показують, що вони от, и выходя из жертвы, меняют свою судьбу, то есть таким образом уезжают, це по миру, да, показують по миру, що, знаєте як, закрита інформація, закривається інформація, а що це тут закривається? Щоб миру не... А, поняла. Щоб миру не було понятно, що на самом деле відбувається, як воно змінюється события, як вони міняються. От вони тут кажуть, тут не показують вони, що, знаєте, закривають інформацію, що як, що розгулятися вже не получится, і как бы, ну, і ладно, і нормально, і ми все равно будемо далі додавлювати. От вони це показують, відстаюють ці позиції, що їм все равно, що у них тут все хорошо, так було задумано. А на самом деле тут обнуление йде по дураку. І що, що це за обнуление? Ну, що вони попали в тупикову ситуацію і таким образом хочуть проявити силу. Ну, ну, я не знаю, <laughs> смысл, сенс, уже скільки людей там положили, що ой-ой-ой. Ну, показуху вони завжди влаштовували на ровному місці, висмоктували з пальця.
Так, т- э, третій, третій варіант, третя, третій вопрос. Ну, тут більше не вопрос, а как бы риторическое, мы так сделаем лирическое отступление. А, і тут моя м, глядачка Ольга, а, вона мені нагадала, сьогодні комент такий прислала. І е, доброго дня, а, е, Людмила, хочу вам висловити велику вдячність. Ви одна із тих, хто допоміг ми- мені пережити перші місяці війни. А, Ваші числа, які ви, вам приходили, спрацювали на сто відсотків. тринадцять нуль чотири Москва, а, це крейсер Москва, вісімнадцять нуль чотири ем, міст, два нуль п'ять Азовсталь. Я вже чекала, коли сп- е, спрацює число сім, а потім ви пропали, ваші ефіри. Я дуже переживала і просила, щоб у вас все було добре. Там спрацювала, а, а, а потім зрозуміла, а, що одинадцять, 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 двадцять три м, нарешті спрацювала ваша сімерка. З С У звільнили Херсон. На початку травня е, ви казали про цифру сім. Л- А це сьоме, е, сьомий місяць, листопад, після травня. По рахунку сьомий місяць. Якраз е, так. А чи не приходять вам ще якісь числа? Ще раз велике дякую. Дивіться, я вам дуже благодарна, Ольга. От е, чому я й кажу, пишіть, будь ласка, давайте будемо спілкуватися, тому що ем, ін- іноді такі бувають е, питання, ну, как бы не сповна розуму деякі пишуть, а е, от е, розумні такі розклад, ну, по розкладам, по ділу, по питанням якимось. Немає таких, е, мало. Я не кажу, що зовсім нема. Мало таких запитань. От давайте <clears throat> спі- спілкуватися, щоб це був не монолог, щоб не я одна розмовляла, непонятно з ким, отзыва не було. А щоб було так, як е, от, от зараз произошло, то есть це монолог, це ж діалог, правильно? От ви мені розказали, я вам розповіла, ми там про, е, про е, Обмінялися інформацією, я вам сказала, що зараз прийшла остання цифра нуль вісім нуль вісім, а перед цим я ще згадала, і ще одна цифра була двадцять два двадцять два. Так що, е, якщо що, ви там продивіться, бо ви більш явно е, такої математичного складу розуму, а я більш гуманітарна. Розумієте, я це вираховувати, вичисляти для мене, я нумерологією одне время намагалася займатися, у мене там література є, мені подобається, але це не моє, це сто відсотків. А у вас це виходить дуже добре. І ще, що хотіла не забути. А, для тих, хто не в курсі, по, по, чому, по якому поводу ми розмовляємо. У мене було, це ж я з початку війни а, дивлюся розклади, показую розклади, да? І інформацію вам видаю. І там у нас Ольга ж по поводу цього і пише, що раніше я казала, які цифри мені надходять. Я е, іноді дивлюся на годинника, на годиннику не іноді, а це бувають такі е, тяне, і показують перед війною, якраз у мене були цифри, цифри і цифри повторяючіся, і цифри перевертиші. І мені так настоятельно, настоятельно мені вказували на ці цифри. Були цифри двадцять один дванадцять перевертиш, двадцять один двадцять один, двадцять три тридцять два, двадцять чотири двадцять чотири. От а, я не могла зрозуміти, що це, що це означає, тому що ну, раніше з цим не стикалася. Але <clears throat> коли проаналізували, от пішли потім далі оці різні цифри, я тоді сповіщала в розкладах і казала, що такі-то, такі-то вони а, є, озвучувала. І ми в, вичисляли з вами разом, що відбулося в ці дати, яким чином ви считали. А зараз просто я підзабула, то у нас тоді перерва була, коли ви мене загубили, бо у нас тоді ні світу, ні газу, ні, ні інтернету не було. Це було після деокупації. І ми два місяці десь, по-моєму, два місяці в такому стані були. І я, звісно, потерялась. А потім якось бачила цифри, але думаю, ну не згадуєте, і я якось не акцентувала увагу. Зараз буду спостерігати і е, надавати вам інформацію, а ви мені. Буде обмін енергіями. Це класно. Е, ще щось хотіла, бачите, вилетіло. Добре. Якщо згадаю, потім скажу. Е, так. А, А, в- згадала. Це цифри перевертиші, це за, пот- потім пізніше зрозуміла, коли сказали, що якесь було інтерв'ю, і перед війною казали, це вже наші військові, или Буданов, я вже не пам'ятаю, хто там розповідав, по поводу а, того, що знали про війну, или, или Зеленський, я слухала їх, що вони вирішили, вирішували, коли почати війну. І оце ці цифри крутилися, вони міняли дати. А, а чого змінювали дати? Тому що е, з однієї сторони там е, попросив е, Сі Цзіньпін а, у Путіна, щоб він не починав війну, не спортив йому а, Олімпіаду, щоб він відтягнув трохи. Бо е, була така інформація, вроде на двадцяте вроде було на- назначено, а потім оце дати мінялися. І вони вирішували. І от тут ці дати перевертиші приходили. Повторяющиеся дати, дати перевертиші. М, Така історія. Добре, поїхали. <laughs> Показують, поїхали далі. І ще одне питання. Вітаю, Людмила. Подивіться, будь ласка, Нікополь на літо по, по військовим діям. Можливо, стане легше. Дякуємо вам. Давайте дивимося Нікополь. Нікополь. На літо, на три місяці. Давайте я подивлюся. На всі три місяці. Червень, липень і серпень. Червень. Червень. Який буде в Нікополі, який буде, які во- військові дії? Сер... е, Червень, липень, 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 липень в Нікополі і серпень. Який буде в Нікополі. Дивимось. Ви знаєте, е, в- буде таке, такий стан, що все закінчилось, що все закінчилось, що йде обнулення. Але тут якісь обмани. А що за обмани? А що за обмани? Мгм. А, в- ну ви тут будете просто. Це страхи, да? Угу. Ага. Ну, знаєте як? Е, Очікування постійно якогось подвоха. Що от, ну, вроде закінчилося, а, а, а може це ні, а може воно вернеться, а може тут таке о- ожидання, тривожне ожидання буде, а, а можна нам уже розслабитися, а можна нам видихнути. І как бы м, у вас буде стан такий Можливо, щось там в таємниці х- хранять, можливо, щось все повернеться на майбутнє що? Ну, опять же, очікування майбутнього, що от на майбутнє все згорнеться, все нас знову ем, обмежать, не дадуть нам дихати, не дадуть нам жити. Ну, це така тяжесть, знаєте як? Ото ем, таке відчуття, коли відтинають е, руку або ногу, і от ці ем, болі, як вони, фантомні болі, да? Оце таке відчуття, не знаю, чомусь іде така фраза, що як фантомні болі. Ну, я, я розумію, коли це лупашить, лупашить, у нас теж таке відчуття, що коли тихо, то таке здається, ну це ж неспроста, це може бути знову. Знову почнеться. Так, на... Ух ти, ух ти. От дивіться, а на... А в червні вже таке е, буде стабілізуватися. Помаленьку, потихеньку нарастать будуть. От, от эти емоції по чуть-чуть начнуть прокльовуватися. Знаєте, як, ну, коли люди в, в одних страхах, а потім починають відтаювати, відходити. І ну, це такий длительный період ожидання. І ой, вам здається, що ще довго вам наращувати. А, продовжуємо. А на август місяць. Ну, дуже красиві карти. На август місяць у вас тут стабілізація, переход уже в такий мир, договоренності, і все хорошо. Дивіться, які шикарні карти. Тобто це почнеться у вас ось ось на носу. В червні місяці. Так що чекайте. Отакі воєнні. Получається, тут ми переходимо к миру. Добре, поїхали. До побачення, пока-пока.